У Свято-Благовіщенському храмі в останню дорогу проводжали захисника Валерія Ковтуна. Рідні кажуть, пішов добровольцем. На жаль, на війні підірвався на міні ще раніше, помер 11 липня. Тепер герою навіки 51 рік.
Вони навіть відказалися його хоронити, держава. Він не встав з ліжка. Це 10 місяців він був в лікарні. З лікарні забрали додому. І це хоронить батьки. Він вимучився, його ноги немає, він ж не говорив, він в комі був, він не говорив, не дихав, нічого, його привезли. Це відходили його потрохи, слухайте, ну він не встав. Знаєте, це просто крик душі, щоб його держава не похоронила. Він не пішов, не вийшов, не де гуляти, не пити, нічого. Він з ліжка не встав. Він рік і 10 місяців служив, і рік і 8 місяців пролежав в ліжку. В ліжку. Це добре, що ще з Німеччини дали підйомника, щоб мали піднімати. А батько став з кулькою ходити вже після, бо піднімати не можна було. Просто дуже тяжко це все було робити. І отакі сьогодні в нас реалії життя. Він одружився, в Києві жив, а вже потім приїхав сюди і звідси пішов добровольцем. І звідси вже пішов вже з своєї рідної землі.
У воїна залишились старенькі батьки, два брати та син. Сусіди з сумом пригадують Валерія як чудову, привітну людину.
З Валерієм разом росли в одному під'їзді, все дитинство разом провели. Ну, що можу сказати? В тіть Раї три сини, три дуби, три красені. Поганого нічого. Це була підтримка для мами. Ну, батьки вже старенькі, братик хворенький. Красень був, ну, просто на весь двір. Тіть Раї самі гарні сини. Ну, сталося от така от доля, в нього забрала лиха війна. Ну, поганого нічого, хороший, чемний, завжди такий привітний, веселий. Ну, просто красень, шкода. До чого шкода? І з дитинства дружили, як то кажуть, ганяли по дворі, якісь ігри, щось отаке. А потім вже пішло якась юність, вже десь вчитися, вже десь кожен розбігся. Нехай спочиває, нехай Господь приймає його в своє лоно. Тепер він буде нашим воїном на небі.
Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.